Політичну ситуацію у світі, але все крутиться навколо мирного плану. 28 пунктів, 19 пунктів, прийняття цих пунктів, неприйняття цих пунктів. І таким чином я розумію, що ми змушені десь трохи обговорювати, ну, трохи якусь пустоту, напевно, тому що насправді спочатку, коли цей мирний план з'явився, виглядало як зрада-зрадонька. Тепер ти дивишся і ти розумієш, що а чи є той мирний план взагалі?
Немає. Ви правильно говорите, обговорюється порожнеча. <laughs> Тому що Путін поміняв свою позицію? Ні, не поміняв свою позицію. Ось я з самого початку, що на минулому тижні, як тільки це почалося, сказав, що це особиста ініціатива пана Віткофа з Дмитрієвим. Вони там щось накалякали, десь могли теоретично принести Трампу. Він сказати, що все порішали. От зараз, от не точніше, навесні не все порішали, а зараз точно все порішали. Ну, він говорить, ну давайте пробуйте. Виявилося, що, звичайно, що це туфта повна, тому що без Росії, без України тут ніхто це вирішувати не буде. Далі виявилося, що європейці проти. І там ще один кадр винес. Це, судячи з усього, до цього підключився ще Ді Венс, тому що Ді Венс нещодавно ображався на американських конгресменів, які теж проти цього плану, говорять, що вони приділяють увагу більше цим зовнішньополітичним питанням, ніж внутрішньополітичним питанням. Потім виявилося, що це абсолютно порожнеча. І тепер, ви правильно говорите, це порожнеча, воно не має ніякого сенсу, тому що Путін же не поміняв своєї риторики, не поміняє своє рішення, що Україна повинна дотримуватися, як вони говорять, стамбульських угод, скорочувати армію до 80 тисяч, те, що вимагав Путін, скорочувати важке озброєння, ну і всю цю ідіократію, те, що вони намалювали в цих папірцях, те, що він публічно заявляв. Друге, те, що Україна повинна покинути 4 області, відмовитись від НАТО. От це їх базові функції. Тут питання в тому, що це, скоріш за все, повз Рубіо йшло. Це можна бачити, як виникав цей документ. Рубіо грамотно топить все це, зливаючи інформацію, що він до цього, тут до чого, тут не до чого. І це закінчиться великим пшиком. Тільки питання в тому, що це більше б'є по репутації конкретно американців, тому що вони знову виглядають, ну, не в дуже гарному в дійсності стилі. Ну, а хто їх просив висувати абсолютно порожні папірці, на які ніхто не буде погоджуватись. Я бачу там лякалки, <laughs> що виявляється, американці не завжди будуть продавати зброю Україні, тому які купують країни НАТО. Там виступила прес-секретар Білого дому. Я так собі уявив, то приходять, наприклад, Білий дім і говорить до американських виробників зброї, і говорить, знаєте, у нас для вас гарна новина. Те, що ми вам повибивали контракт на мільярди, і в тому числі там ще європейці по інших питаннях теж собі побривали. У нас гарна новина. Ми вам натренділи, цих грошей не буде.
Ну, щось, знаєте, щось воно поламалося, і американці тут виглядають не дуже гарному світлі.
Питання тільки, знову ж таки, от я з цього розпочинала, та з цієї ночі, і що це був? Мирний план, правки чи додаток до мирного плану, які летіли по Україні. Цікаво, знову ж таки, мені просто, я кожного разу, я розумію, четвертий рік повномасштабного вторгнення, з 14-го року йде війна Росії з Україною, якщо ми говоримо про новітню. І питання, яке я постійно намагаюся для себе вирішити або знайти логічну відповідь на питання, це для чого? Ну, тобто ви подали план. Нібито Дональд Трамп максимально зараз на вашій стороні, він вас нібито максимально підтримує, він вам пообіцяв золоті гори і трошечки більше, каже, отут в Україні візьму і отут сюди додам. І ви берете і запускаєте по Україні ракети і шахеди. Ну, типу, ви перекреслюєте всі ті ваші старання, які ви ще вчора подавали як останню, не знаю, букву закона або останній документ. От зараз ми точно на це погоджуємось.
Ні, ну росіяни так стріляли по Україні. Тут питання в тому, що тепер вони обмазують кров'ю конкретно Трампа. Це ж проблема тепер Трампа, що вони підтримують абсолютно нездійсненні речі і взагалі намагаються. Знаєте, є таке правило. Головне правило, щоб не бути ошуканим шулером за картами, ніколи не сідай за стіл з шулером. Ну от вони сіли за стіл з шулером, знову виглядають досить погано. А от і всередині країни американці не підтримують цей план, рядові, і республіканці, демократи це торпедують, європейці не підтримують. Ну, я взагалі вважаю, що це остання спроба частини американського естеблішменту врятувати Росію. Ну, це знову таки, це не політика конкретно Трампа, це політика США останні 150 років. Вони завжди намагалися врятувати Росію, тому що це дуже зручна для них країна. Нічого не виробляє, нічим конкурувати США не може, але вона такий глобальний хуліган, який створює попит на безпеку з боку Сполучених Штатів Америки, наприклад, в Європі. Ось, і це така остання спроба, тому що все ж таки Білий дім, я думаю, всі вони бачать, що через політику конкретно Трампа, пов'язану з контролем над нафтою, Росія валиться. Росія валиться, і вони намагаються, ну, який така остання спроба врятувати її, тому що інтенсивність ударів України по території Росії нарощується. Американці нічого з цим робити не можуть, бо зброя власного виробництва. Лякати українців, що вони там відімкнуть розвідку, ну, це вже ж було, проходили. Це ж не зупинило, наприклад, удари по Росії минулого разу, коли там переривалася розвідка, як і при Байдені, до речі, і при Трампі переривалася розвідка. СБУшники ж продовжили удари, продовжили удари. І виявилося, що американців не такі всесильні, як вони собі сподівалися. І тут теж важелів тиску немає. Ну, як ви змусити Україну піти на те, що там намалював десь під воротнях Дмитрієв разом з Віткофом? Та ніяк вони зможуть це зробити. І тому в даному випадку ми бачимо цю всю історію, але знов-таки тут вже це вже проблема американців. Чого ви продовжуєте рятувати те, що вже неможливо врятувати?
А як на все це знову ж таки реагує Китай?
Де Китаю байдуже, Китаю все влаштовує. Китай влаштовує, тому що Путін здає всі позиції, які тільки можливо. Вони викачують з Росії ресурси. Путін стає все більше залежним від них, він стає все більше їхнім проксі, як Північна Корея. Китаю все нормально, він заробляє на цьому гроші.
Тоді питання, знову ж таки, яке я поставила, але відповіді на нього не дала. Різні джерела рекомендують президенту України з однієї сторони їхати до Вашингтона і вирішувати питання тих найболісніших пунктів мирного плану з президентом Дональдом Трампом. Інші кажуть про те, що, напевно, зараз не варто цього робити, тому що можливе повторення овального кабінету. На вашу думку, що нас чекає у Вашингтоні і чи варто туди їхати зараз?
Ні, ну їхати потрендіти можна, але ж Зеленський сказав, що ніяких... Ну ні, ну що значить обговорення територіальних питань? Приїде Зеленський, скаже, ніхто відступати нікуди не буде. Це обговорення територіальних питань. Обговорення територіальних питань. Ні, тут і діалог повинен бути. Повторення овального кабінету, ну, теоретично може, але важелів тиску на Україну тоді не було, і зараз тим більше немає. Ну, покричиш ти на Зеленського, і що далі? Що це що ми закінчиться? Закінчиться тим, що закінчилося минулого разу. Європейці все рівно будуть підтримувати Україну, тому що їм страшно. Тоді важелі були тиску на Україну, бюджетне фінансування, наприклад. Зараз цього немає. Гроші йдуть від європейців на американську зброю. Це вже бізнес, а не просто так. А що ти відімкнеш розвідку? Ну це буде зовсім виглядати як підігрування Путіну. І вся ця кров українських дітей, які гинуть під бомбами, буде вже конкретно сипатись на Трампа. Ні, у Трампа значно гірше зараз перемовна позиція по Україні, ніж це було в лютому і в березні цього року. Тим більше тоді було неочевидно, що Росія так валиться активно. Так що я так це бачу. Ну ні, їхати треба. Ні, дивіться, дипломатія така. Зеленський, звичайно, повинен як це починати обговорювати, домовлятися. Знаєте, є такий термін «домовились домовлятися». От домовлятися, домовились домовлятися про що? Все рівно без Росії це все не працює. А так Зеленський, звичайно, що потрібно все рівно говорити, беззаперечно, показувати велике бажання, щоб щось вирішувати, але все рівно втикнеться в Росію. Ну що, у Путіна щось поміняється? Ні, у Путіна нічого не поміняється. А при цьому Україна є важіль же тиску. Україна б'є по території Росії. Навесні цього не було. Дивіться, 3 місяці ідуть удари по території Росії, ідуть по нафтовому комплексу, по газовому комплексу, по цих військових об'єктах. Знаєте, от я іноді коли от ви от там, коли там даю інтерв'ю журналістам, коли журналісти починають перераховувати, скільки ударів було, наприклад, сьогодні за ніч, ви зверніть увагу, хвилин 5 іде тільки на перерахування кількості об'єктів. Хвилин 5 кожного ранку. Ну вже ти знаєте, ти вже не знаєш, з чого починати, що тут коментувати там, да, в даному випадку. Тобто комплекс ударів по території Росії нарощується, вони йдуть в зиму в дуже непевному стані щодо енергетики. Україна працює над ударами по енергетичній інфраструктурі Росії, щоб досягнути блекауту або в Москві, або в європейській частині Росії. І тоді, після того, якщо Україна вдасться це зробити, а там все ж таки морозець вже починає наставати, то там зовсім інша розмова буде з Росією. Ніхто там вже не буде обговорити з росіянами, що, де, як ви будете робити. Нам потрібно заворушення там. Якщо там буде ще заворушення, яке Україна може організувати, не те, що росіяни будуть протестувати проти Путіна. Ні, нам потрібен блекаут в Москві, щоб росіяни побігли грабувати Москву. Це зовсім інша мотивація, ніж протестувати проти влади.
Але при цьому, знову ж таки, ті, хто там вихідці з Росії, говорять про те, що народ в Росії не суб'єктний, тому чекати від нього подібних кроків.
Коли пограбувати, Рубльовку пограбувати, та ви що, там Кадиров перший побіжить. Ви що? Ні, це вони тут вони маніпулюють. Дивіться, різні речі. Одна справа протестувати проти влади, а інша справа, коли тобі скажуть граб награбовано, і тобі за це нічого не буде, тому що тебе не спіймають. Ну, тому що коли такі величини, ну, дивіться, в Москві купа, наприклад, мігрантів, над якими знущалися росіяни системно. Там приблизно 2 мільйони мігрантів є. От, ну і працювати, наші спецслужби повинні працювати, щоб підбурювати цих людей. Пограбувати Рубльовку і виступати проти влади – це дві різні мотивації. На це у росіян суб'єктності з головою вистачає. Пам'ятаєте цю історію, як в Білгороді скаржився цей губернатор, що вони там генератори привезли, і там одразу ж ці позрізали дроти. Це що, суб'єктність? Ні, не суб'єктність, просто стирити. Ну так це звично ж стан росіян. Так що оце треба грати, а не в те, що вони будуть проти когось протестувати.
CBS News пише про те, що Україна погоджується на мирну пропозицію, залишилося узгодити лише незначні деталі, заявив офіційний представник РФ, поки не коментує цей самий план. Ну, тобто ми, по ідеї, в цій ситуації маємо бути у виграші. Ми кажемо Дональду Трампу в чергове дякуємо вам за участь, дякуємо вам за розробку неймовірно прекрасного.
Беззаперечно. Не сумніваємося в мудрості, звичайно, беззаперечно. Тільки воно нічого працювати не буде. Ми ж вас попереджали. Ну дивіться, ну що значить незначні деталі? Знаєте, я в таких випадках, ну, завжди привожу такий науковий факт, що ДНК людини та шимпанзе, наприклад, співпадає на 98,8%. Ну, начебто все співпадає, да? Але є один нюанс, 1,2%, які <laughs> робить різницю між нами та шимпанзе. Так і тут. Ну, не буде Зеленський давати накази відступати від Донбасу, тому що це буде катастрофа для нього. Він це чітко сказав. А це ж головне, що хочуть росіяни. Вони ж хочуть ігри. Ну, взагалі мета цього документу, я вважаю, так званого мирного плану, це було зупинити удари по території Росії, тому що вони стогнуть від цього, вкинути в українське суспільство чергову порцію зради. У нас українці, на жаль, люблять більше зраду, ніж перемоги. Ось, от знаєте, от удари по території Росії у нас, знаєте, вже якось приймаються. Ну і що? От ну і що? А те, що це величезна робота величезного колективу людей, які цим займаються, армії, військово-політичного керівництва, вони ж дають накази в першу чергу, а не якісь там папа Карло, да? От. А коли якісь починаються російські вкиди, у нас одразу ж починають обсмоктувати, розповідати, що всі-всі продали, всі здали. Так я вважаю, що це одна з цілей було вкидувати цю інформацію, вона ж була злита раніше. Ну, пам'ятаєте історію появу цих так званих 28 пунктів, для того, щоб з крики, срач почалося, щоб обвалити країну зсередини. І тут не виходить. Ну добре, ну поговорить Зеленський з Трампом. І що? Так а що, у Путіна щось поміняється? У Путіна нічого не поміняється.
Ну, от я ж кажу, що ми вже почитали відгуки з російської сторони. Понятно, що їм цей план абсолютно не подобається. І тут знову ж таки ми, знаєте, ми зробили 10 кроків вперед, 15 кроків назад, 3 в одну сторону, 5 в другу сторону. А у підсумку опинилися на тому самому місці, звідки стартували. Питання знову ж таки до президента Трампа: що далі?
А це його тепер проблема. От тепер нехай пояснює власним виборцям і всім іншим, що це було. От. Я думаю, що зараз Рубіо просто зільє цього Віткофа. Він скаже, ну, Рубіо ж там технічно зливає. Ви, якщо ви звернули увагу, він же технічно зливає всі ці пропозиції.
Він злив конгресмену, що це не його пропозиції, що це російські, які потім сказав, ну це не так, ну начебто будемо обговорювати, а потім скаже, ну так і що, от тепер вони, нехай вони все вигрібають, що вони тут накуролесили і так далі. Ну так це ж проблема Трампа тепер. Тепер Україна з'являється важель тиску конкретно на США і конкретно на Трампа. Говорить, ну бачите, ми ж все зробили. Зеленський скаже, я навіть з Путіним готовий зустрітися. Ну і де воно? Якщо його немає, так давайте будемо підтримувати вашу мудрість, шановний Дональд Фредович, додатковими томагавками, додатковими ресурсами, щоб довести, що ви були праві. Ну і взагалі престиж Сполучених Штатів Америки щось не дуже гарно виглядає. А ми переживаємо за це.
Тут, знаєте, може, забігаючи набагато наперед, цікаво, ми завжди там говоримо про те, що Джей Ді Венс, скоріш за все, буде балотуватися як наступний президент Сполучених Штатів. Може, Марко Рубіо бачить собі цю?
А от і не факт. А тут, ні, давайте, тут зрозуміла пара Рубіо Ді Венс. А хто буде першим, судячи з усього, це ще питання, це ще вирішується. Ну, судячи з того, який такий хитро зроблений цей кадр Рубіо, я ще не виключаю, що Рубіо може балотуватися. Ну, по-перше, у нього подвійне ж походження, він же він знає іспанську, так, він же ще з цього, з родини політемігрантів з Куби. Так, він грамотно зливає зараз того ж Ді Венса, тому що теж він вліз в цю історію, пов'язану з цими перемовинами. Так що я б ще так не говорив, що саме Ді Венс буде. Ді Венс може бути віце-президентом, до речі.
Буде вічний віце-президент. <laughs>
Ну, а якщо хто його просив влазити в цю історію? Ну, дивіться, Дріскал, оцей Дріскал, це ж його якийсь друг. Ну, всунути генерала, щоб він там вів перемовини в стилі «давайте швидко все вирішуємо, швидко що вирішуємо, у вас немає часу, далі буде гірше». Ну, слухайте, будь-який вам перемовник, який знайомий з цими маніпулятивними технологіями, розуміє, що технології маніпуляції дефіцитом часу і маніпуляціям, що страхом називається. Ну, це просто неприкрита маніпуляція, яка легко читається. Ну, судячи з цього, ну, Дріскал все ж таки генерал, його ж не на цього вчили. Його ж вчили давати накази і бомбити щось, так, а не вести перемовини. А він так це взявся так прямолінійно, що я думаю, що він спалить і Ді Венса в цій історії теж.
Пане Тарасе, я дякую вам за те, що ви долучилися до ефіру.
Дякую вам.
Бачите, от так от буває, що навіть там повітря або нічого ми можемо обговорювати 20 хвилин щонайменше, тому що, ну, по факту нібито нічого і немає з тих 28 пунктів, і навіть тих 19, що залишилися, але...
Ні, ну однозначно це удар, це однозначно удар по США, по престижу Трампа і престижу.
Так.
Так нехай тепер його ж проблема, а не наша проблема.
Дякую і кажу до наступної зустрічі в ефірах.
Дякую, до побачення.
Політолог Тарас Загородній був з нами на зв'язку цієї години.